А ми переходимо до Рівненської області. Пан Олександр Мензул. Я нічого не знаю про Вараську громаду, але думаю, ви зараз трошки нам більше розкажете саме про цю громаду і про сферу цифровізації цієї громади, тому що дуже класно про вас також відгукувалися, що ви дуже класно впишетесь в цю панельну дискусію. Тому, будь ласка, розкажіть нам саме про сферу цифровізації вашої громади. Зараз виведуть, 2 секунди.
Вітаю вас всіх, хто вважає себе digital, а не ламповим. Такий нюанс. Ми розвиваємось, і цифровізація, в принципі, вселяється всі наші галузі, особливо військову тематику. Я впевнений, що українська армія переможе завдяки тому, що дуже сильно впроваджує цифрові технології. Тепер про Вараш. Вараш, ні, це не моя. Вараш – місто супутник Рівненської атомної станції. Ми знаходимося фактично 54 кілометри від кордону з Білорусією. І це дає деяку специфіку. І сказати, що ми в тилу, на жаль, на сьогоднішній день я не можу. Однак у нас населення 56 тисяч в громаді, 17 сіл і місто Вараш, де живуть, власне, атомники. Про електронний документообіг. Ми його розпочали впроваджувати в минулому році. Це система ДокПроф, мабуть, багатьох кого вона є. Дійсно, фактично до нуля зведена робота з паперовими документами, це як службові записки всередині виконавчих гілки влади, комунальних підприємств, всі користуються виключно цією системою. Ми отримали відповідне КСЗІ, електронний підпис і так далі. Відслідковування, крім проходження документів, виставляється в деякі, ну, на кожен вид документа виставляються певні часові обмеження. І тому скільки раз воно скоротило, я навіть не можу сказати, бо раніше особисто я не засікав, скільки документ ходив. Міг тижнями ходити. Зараз це займає до кількох годин або максимум хвилин. Система ДокПроф – це не тільки система, система документообігу, це не тільки документообіг, це і реєстр громади. Буквально недавно ми запустили реєстр, на презентації ви бачите, да, напрямки, починаючи з автоматизації функцій ЦНАПа і введення реєстру громади. Це я бачу глобальну проблему, особливо в час, коли держава втратила, не втратила, тимчасово були відключені всі центральні реєстри. В нас вже були певні бази. Ми єдине, що зробили, покращили фізичний захист наших серверів, зробили деякі зеркала.
Забезпечили їх збереження і функціонування, і навіть при той момент, коли державі були зупинені, ми могли працювати з реєстрами. Це рекомендація всім громадам мати свої реєстри, синхронізуватись. І оскільки тут є представники центральних органів влади, я б хотів би звернути увагу одну проблему. Мін'юст не дає вже, мабуть, рік свіжі дані по людям, по населенню. Потрібно або звернутися чи через законодавчий акт, чи якусь постанову Кабінету міністрів, для того, щоб була розроблена процедура оновлення даних для громад з центральних баз даних України. Щодо введення обліку ресурсів. Ресурси, ми говоримо, це люди, майно і фінанси. Запустили в себе систему IS-pro, яка поки що запущена на 5 пілотних юридичних особах. Загалом в громаді у нас є понад 50 юридичних осіб, які вважають себе самостійними. Вони хоч і самостійні, але вони підпорядковуються центральним органу. Це Вараська міська рада, міський голова, тому централізація фінансових потоків ми вирішили робити через єдину інформаційну систему. Це колись всі знають 1С, який вже не працює, ну, у нас, наприклад, не працює. Ми запустили на розробку українську. І дашборди зведення інформації по руху коштів в кожному комунальному закладу, зарплата любого працівника, який працює на комунальному закладі або отримує зарплату з бюджету, або переміщення любих матеріальних ресурсів, це централізовується. На сьогоднішній день ми не все, якби так, вігнали в цю систему. Бачу сильний спротив, ну, признаюсь чесно, багатьох бухгалтерів, тому що їм, по-перше, доведеться дещо переробити, а саме головне, їхня вся робота буде видна, в тому числі і головному бухгалтеру, і мені. Тому це всіх чекає, я думаю, це ми поборемо. Далі, система звернення «Контакт Центр». На основі розробки також української запустили систему, яка дозволить кожній людині звернутися публічно або не публічно, людина сама вже вибирає собі, про можливі проблеми по місту або по селам. Веб-інтерфейс є розробка для Android, iOS, але саме головне це не тільки те, що звернення, а те, що коли я даю команду, або не я, як міський голова, або інші працівники команду зробити плановий ремонт, ми на системі онлайн-карті буде видно, відмічаємо, що планується така-то робота. Люди бачать цю систему через веб, сайт Ради, можуть планувати своє, ну, своє життя, там, наприклад, буде відключена вода тоді-то. На сайті показано де і коли. Людина побачила десь якась проблема, лавочка зламана або дерево впало. Фотографує, точку GPS вказує, попадає до відповідних модераторів, і вони відписують до виконання цих робіт виконавцям. Далі. Важлива робота, яка була розпочата в минулому році і вже йде до якогось такого логічного завершення. Це створення геоінформаційної системи. В минулому році ми зробили свіжий ортофотоплан. У нас досить таки дуже детальна мапа нашої громади. Ще раз нагадаю, що у нас 17 сіл, є озера, ліси, болота, поля. Точність цієї мапи в населеному пункті 7 см на піксель, за населеним пунктом 10. Ми бачимо фактично все, що є в громаді. Ми можемо робити нормальну інвентаризацію земель, обстеження всіх комунікацій і так далі. І особливо це згодилося під час війни, коли військовим ми даємо реальну карту, а не ту карту, як то кажуть, 60-х років військову або карту Google. Я вам відверто скажу, що карта Google дуже сильно не відповідає реаліям. На сьогоднішній день геоінформаційна система на основі ArcGIS заповнюється даними. Це як інженерні споруди, інженерні комунікації, будівлі і так далі. І це один з прикладів, який може використовуватися також в допомогу нашим військовим. Щодо внутрішньопереміщених осіб, незважаючи на те, що Білорусь у нас рядом, але у нас понад 3 тисячі внутрішньопереміщених осіб, однак ми зробили з самого початку свою систему для того, щоб всіх внутрішньопереміщених осіб реєструвати в базі даних. Система написана на Oracle Apex. Є відповідні телеграм-боти інтегровані, інтеграція телеграм-бота, відповідні структури, яким це мають право, перевіряють людей. Всі люди фотографуються, реєструються, і ми бачимо фактично всіх ВПО. Далі, по ДФТГ. В багатьох громадах, мабуть, в більшості громад України створення добровольче формування територіальних громад. Також при видачі зброї, це ми зробили фактично в перших числах березня, власник зброї фотографують, заводяться всі персональні дані в певний реєстр.
Видаються перепустки. Далі зараз про перепустки. Скажу чуть пізніше. Волонтерський центр. Також була велика кількість караванів з Європи на Вараш. В Вараші була створена так би волонтерський штаб, база, яку потім перевантажували і передавали це на схід, як людям, які постраждали від війни, так і матеріали, ну, майно, яке необхідно нашим військовим. Ми одразу ж зробили реєстр, всі автомобілі, коли який автомобіль куди приїхав, хто водій був і що привіз. Тобто реєстр такий ведеться до сьогодні. І проходить час, знаєте, і згадати, хто куди що віз, і скільки раз привіз, і де воно, дуже важливо. І питання багато знімаються. Далі, система перепусток та посвідчень. Як я показував попередньо по ДФТГ, реєстр є такий самий. Оскільки у нас рядом атомна станція, є певна зона, називається обмежувальна ізоляційна, де не бажане переміщення сторонніх осіб. Це кілька кілометрів навколо атомної станції, кілька місць критичних, де охороняються військовими, створена база даних і видаємо перепустки. Перепустки, крім того, що вони є фізично на папері, їх можна перевірити через QR-код на відповідний телеграм-бот. І зараз у нас є, на минулому тижні ми почали роботу з розробниками Дії. Я би хотів би, наприклад, сьогодні цю тему також підняти, що додаток Дія має працювати і на певні локальні бази громад. Тоді, наприклад, якась громада якісь обмеження робить, або інший якийсь документ, який працює в межах громади, але він в додатку Дія міг би автентифікуватися, що він автентичний, що він правильний, що він не підробка. Це основна, я думаю, заслуга Дії, що їй довіряють всі, і любий, хто перевіряє додаток Дія, навіть колись, пам'ятаєте, ковід в Німеччину прилітаєш, на кордоні покажеш додаток Дія, QR-код, приймає Європа. Тобто, я думаю, розширимо ще до рівня громад. Все, дякую.